Вітаю вас! друге серпня, п'ятниця і сто п'ятдесят третій день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Цикл щоденний, і кожного разу хочеться відчути реально, як же воно змінюється. Але зміни, вони приходять непомітно. Мабуть, вони починаються десь у нас в глибині душі, а потім проявляються у повсякденні. Принаймні, добре, що приходить розуміння. Це плин життя, це і є, власне, те, для чого ми народилися. Всі наші маленькі клопоти, маленькі сподівання, вони і є важливі для нас. Ну, навчилися більше цінувати хороші якісь аспекти нашого існування. За це велика подяка, що нам допомогли це усвідомити. І так кожного дня, власне, ми стараємось відслідковувати своє життя, бачимо своє оточення. Ми ж живемо серед людей, серед суспільства, приміряємо зміни, які відбуваються зовні, до своїх внутрішніх якихось речей. Бережіть себе, слідкуйте за своїм здоров'ям, бо це наша основа. Будьте здорові!